Смішарики. Туризм.
Палки-копалки, тільки послухай. Казкова природа незаселеного острова занурить вас у світ чарівних відчуттів. Ах!
Так. Добре, якби справді занурила, тому що поки відчуття якось не дуже.
Що означає не дуже? Дивись, у буклеті пишуть. В очікуванні зустрічі з прекрасним час у дорозі минає непомітно. Зрозумів? <laughs> Ти греби, їжачку, греби.
Еге ж, я грибу. Грибу. Е, так.
Ха-ха! Ура!
Так.
Ух, бачив? Перед нами духмяна тінь тропічних дерев. Лазурне море. Золотий пісок. Ах! А-а-а! Їжачку, я, здається, обгорів.
Треба, мабуть, прикласти щось холодненьке.
Та дурниці. Зараз піду і скупаюся. Все як рукою зніме. Іху! Їжачку, ходімо купатися.
Крош, не запливай далеко. Хто зна.
Ой!
Крош, е, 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 що сталося?
Допоможіть!
Е, я йду.
Ой, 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 допоможіть! А? Ой, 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 ой! Фу, фу, фу! Ой, ой! Ой, що це за бредота? Я поплив, а там замість води ось це обпікає.
Це медузи. Тут написано, що медузи сюди припливають рідко і близько до берега не підходять.
Отже, нам пощастило, так? Це таке рідкісне явище, але купатися тут тепер не можна.
Е, Крош, але ти не засмучуйся. Е, е, Так, море тут, звісно, нікудишнє, але зате незаселений острів.
А? Я, я, я читав в одній книжці, що тимчасові труднощі мандрівників закінчуються, як тільки їм вдається поповнити запаси прісної води.
Е, Щось тут е, з духмяною тінню дерев не те. Здається, вони жодної тіні зовсім не дають.
Я, у тропічних дерев так прийнято. Я. Здається, поповнити запаси прісної води нам не вдасться.
Їжачку, подивись, там випадково не написано, а що їдять мешканці незаселеного острова.
Тут написано про райський смак екзотичних фруктів.
Це що, правда? Дай подивитись. Палки-копалки! Їжачку! Ось тут починається райський смак духмяної тіні.
А які фрукти можна їсти, у буклеті не написано.
От смішний ти, їжачку. Та всі можна. Тьфу, тьфу. Ой, я зараз.
Крош, ти куди? Ой.
А чому холодно? Ми ж у тропіках. А?
Тут, тут сказано, е, е, відбуваються перепади температури повітря в нічний час.
А чого ж це написано маленькими буквами і в кінці? Я зараз. А про духмяний смак великими і спочатку.
Не знаю. Ой. Ти не знаєш, скільки часу турпоїздці зазвичай тривають е, тимчасові труднощі? А?
А! Тікаймо! Ух, ух. Щоб я ще хоч колись поїхав у туристичну поїздку.
А ось і моє малинове варення.
Наш рідний чай.
А це моє улюблене.
Немає нічого смачнішого. Я
Їв би
Остання банка закінчується.
постійно хотів там чаю.
і не зупинявся.
Е, дайте мені ще.
Їжте.
А пам'ятаєш, ти поліз копатися і виліз весь у медузах.
<laughs> Так. У мене досі ось, ось, ось тут. Ось бачив? Слід лишився.
От молодці.
А там дерева тіні не дають зовсім.
Невже?
Справді?
А фрукти <laughs> мають райський смак.
Так, загалом були там деякі тимчасові труднощі, та це дрібниці.
Я коли-небудь теж обов'язково вирушу в туристичну мандрівку.
Каровичу рекомендую. Туризм – це супер.